Сьогодні, якраз у цю неділю, читаємо цей момент з Євангелії, яке записав святий Євангелист Матей, про цю дуже таку подію особливу, напевно, для самих апостолів вражаючу, тому що вони з Ісусом перепливали через це Галилейське море, вони не знали, що їх буде чекати, але просто Ісус перепливав і вони з Ним. І ось, бачимо, зустрічає на цій стороні якраз зустрічається цей чоловік, і він дуже нещасний, напевно, дуже нещасний. Можемо навіть собі поставити питання, наскільки він нещасний. Коли він жив у гробах, не знав, вже забув, що таке хата, наприклад, сім'я, ліжко, на якому він може спати. Відпочинок душі, він про це все вже не пам'ятає. Там же ті духи йому з пам'яті це все вибили. Він єдине пам'ятає гріб, ніч, страх, ненависть, злість. І він цьому жив, не знаю скільки, але якийсь час жив. Він був у цьому Гадаринському краї, де навкруги нього були його, можливо, рідні, близькі, але цей край, бачимо, такий був. І учні, коли переплили, вони ще від одного не відійшли, тому що на цьому морі, коли вони переплили, якраз буря піднялася велика. І вони вже були близькі до того, що затонуть. Так вони собі думали, вони переживали, були перелякані. Ісуса розбуджували, Ісус, пробудившись, втихомирює цю бурю, але вони ще від того не відійшли страху, перед ними появився той чоловік, який ніс загрозу, страх. Але вони також чують, що той чоловік почав говорити, перебіг, поклонився Ісусу і каже, що нам і тобі, Ісус? Ми нічого спільного з тобою не маємо. Вони, тобто, духи говорять замість чоловіка, чоловік вже нічого не відповідає, він зв'язаний, він не може нічого говорити. Він не має влади ніякої в своєму житті, в своєму тілі. Розумієте, немає ніякої влади. За нього вирішують. І хочуть Ісуса відігнати. Хочуть відігнати Ісуса від цього чоловіка, щоб він ніколи не визволився, щоб він ніколи не пізнав радості від життя.
Але Ісус прийшов спасти того чоловіка, тому що Ісус почув крик його душі. Уста мовчали, говорили тільки цей легіон, який тримав його, того чоловіка біснуватого, але Ісус чув глибоко його душу, його страждаючу душу, яка кричала про допомогу, тому що ніхто не міг його врятувати. Ніхто не знав як і не мав сили. І він так з дня на день в цих гробах перебував. Але якраз народження Ісуса на цій землі – це є для людини шанс, що її почує Бог, що її почує страждаючу душу. Навіть коли, здається, вона вже не говорить своїми устами, не може сама просити. Ніхто не може їй допомогти. Вона чує, що її не розуміють люди, які живуть навкруги неї, рідні, близькі, не розуміють, але її крик душі чує Божий Син. Нам треба це розуміти. Божий Син чує, навіть якщо ми не можемо кричати, навіть не можемо молитися, навіть якщо ми в такому перебуваємо, що, здається, взагалі ніякої поради нема, нам треба розуміти. Ісус чує крик душі. І людині треба чекати, чекати, коли Ісус прийде, щоб цей крик визволити, щоб його врятувати, тому що знає, як це робити тільки сам Божий Син. Він премудрість Божа, Він Слово Бога. І Він має силу до цього, Він має розуміння, а головне, що Він любить кожну людину. Абсолютною любов'ю Він за нею вмирає на хресті, щоб цей крик визволити. Визволити душу страждаючу з того каменя смерті, з того легіону, який душить, давить і вирішує вже замість людини все її життя. Ісус йде як Спаситель. І ось на прикладі цього чоловіка біснуватого ми бачимо, і той легіон розуміє, що його час закінчився, тому що Ісус не прийшов просто так. Те, що ця буря піднялася, це той легіон хотів потопити корабель, щоб Ісус не доплив. Тільки Ісус розумів цю бурю. Апостоли просто бачили бурю і щось відбувається, але Ісус знав, що то за буря. Він розумів, це перешкода для нього того легіону, він же з ним зустрівся на морі.
Але він промовляє: ущухни. І той дух погас. Буря погасла. І тому, коли Ісус став біля цього якраз біснуватого, він вже нічого не бунтувався. Він перебіг до Ісуса, впав до Його ніг, тому що він чув, що він з Ісусом не справиться. І лише просить, що мені і тобі, Ісус? Він вже не хоче потопити Ісуса, бо не може. Бо Ісус вже його погасив на тому морі. А тут біля того чоловіка він вже проханням просить, що мені і тобі. Але в кінці дивиться, що воля Ісуса тут стоїть до кінця за спасіння цієї людини. І той дух вже проситься: Ісусе, раз ти виганяєш, дозволь, хочу тих свиней увійти. Ісус каже, добре. І тут Ісус виявляє милосердя. І цей весь легіон виходить з того чоловіка і летять у цих свиней, а свині, відповідно, переповнені тими силами пітьми. Тут вони не мали іншого виходу, як тільки десь летіти, десь бігти. Ну, а перед ними та круча, і вони з неї, відповідно, в воду потонули. Отже, пастухи бігом, ясно, для них криза, велика страх, що вони скажуть тим власникам тих свиней, бо це пастухи, вони пасуть, і тут сталося таке. Біжать, розказують, і все містечко те Гадаринське вийшло дивитися, що ж там сталося, і що побачили. Що той чоловік, якого вони боялися, якого вони бачили десь на щодень, чули його голоси, який кричав по ночах, напевно. І він тут сидить при розумі, одягнений, усміхається, радіє, страх огорнув. Замість того, щоб порадіти тому визволенню, ті люди не пораділи, вони були якось, можливо, не озлоблені аж так дуже, бо, ясно, страх той напав на них, і вони цієї злоби не мали, але вони були дуже засумовані, що втратили своє майно. І почали просити Ісуса: Ісусе, відійди від нас. Відійди, тому що вони не могли зрозуміти радості того біснуватого, який звільнився. Вони були під владою ще тих духів пітьми, тих легіонів.
І вони вирощували ось тих свиней, а згідно Біблії це тварини нечисті. І бачимо якраз навіть цей образ, що вони там їх якби вирощували, і тут Ісуса не прийняли. Це свого роду такий певний голос, як люди вибір роблять. Пізніше, можливо, ці самі люди, можливо, не всі, можливо, деякі, але, може, були на суді Ісусовому, коли Ісуса судили. І Пилат каже, це чоловік, я можу його відпустити. На свято Пасхи відпускаю. Можливо, і ті гадаринці якраз потім почали кричати, ні-ні, розпни його, нам Варавву відпускають. Варавву. Знову цей вибір, як люди зробили. Люди часто так роблять, навіть не усвідомлюючи. <clears throat> Коли я був у Франківську, були такі випадки, коли батьки ходять до церкви, ходять до сповіді, ходили до нашого монастиря, моляться. Але коли постало питання, чи християнську етику в школах лишати чи ні, почали говорити проти етики християнської. Казати, дітям то не треба, їм то забагато, вони мають там інші гуртки, танці, ще там якісь всякі такі заняття. Християнська етика забирає часу, все, не треба її. Ось так сказали, здається, християнські батьки, які ходять на сповідь, ходять, моляться, б'ють себе в груди, так говорять, що люблять Ісуса. Але тут не могли зрозуміти, що християнська етика – це Христове діло, це Боже діло. Але той вибір, бачите, той вибір. І тут так само, ось щось подібне. В нашому житті постійно той вибір відбувається. Або вибрати Ісуса, <clears throat> або вибрати, скажімо, тих свиней, Ісуса вигнати. Або вибрати Ісуса, або Варавву, або християнську етику вибрати, або закрити її, наприклад. Це просто міняється, певні речі міняються, але вибір той самий відбувається. І ми можемо прослідкувати наше життя, в яких ситуаціях ми були, в яких ситуаціях ми вибір робили, який ми той вибір робили, за ким? За ким? <clears throat> Це дуже важливо. Коли люди, наприклад, на цьому, робота, якусь працю мають, якісь там організація, і вибір стоїть, коли провести там їхнє якесь святкування, не знаю, ті всі такі в кінці року роблять, і переважно стягують на п'ятницю, саме на п'ятницю. Так, завершення тижня, вже субота не цього, і давай в п'ятницю.
Ну а п'ятниця – це ми розуміємо, що за день для нас. Ми на ньому куплені дорогоцінною кров'ю. Ми на цьому в цей день Ісус вмирає за нас, і Його кров лється за наше спасіння. Розумієте, який це день? Ми в ньому, Ісус платить за нас високу ціну, своє життя, свої муки. 6 годин в страшних терпіннях Ісус висить. І людина тут так, давайте п'ятницю. Вона хоче погуляти, потанцювати, повеселитися. Давайте тут зробимо, бо іншого дня немає, наприклад. Ось це маленькі такі моменти, але вони щось говорять за наш вибір, за ким ми вибір беремо. Тому що все це є прикладом для світу. Каже Ісус, ви є світло світу, тобто приклад для інших. Світло – це приклад. Що роблять християни? Як вони поступають? Ось, і тому наше життя, воно так все побудоване, що ми завжди попадаємо в такі вибори. Хочемо чи ні, ми навіть самі не вибираємо. Воно так йде, йде, і ми раз, раз перед вибором таким. За що ми поставимо свій голос? Ісуса, ти там почекай, бо зараз у нас важлива справа, а ми потім прийдемо до тебе, прийдемо там до церкви чи щось інше. Ні, то так воно перед Богом не працює. Нам треба те, що від нас залежить, старатися. Звичайно, не все від нас залежить. Але принаймні те, що ми можемо зробити. Свій голос сказати. Може, там і не змінять тої програми. Можливо, і не змінять. Але наш голос треба сказати, бо коли ми не говоримо голосом, тоді думають, що всі згодні. Але коли ми свій голос скажемо, значить є принаймні один голос проти. Не раз там зараз дуже багато в інтернет викидають різні ті проекти, якісь там Верховну Раду проводять, і просять людей голосувати, наприклад, за якісь християнські такі, або проти якогось такого проекту, який буде руйнувати християнські цінності, наприклад. І видно, там набралося якісь там кілька десятків, кілька сотень голосів. А відповідно ті, що хочуть зруйнувати цей, скажімо, порядок Божий, зруйнувати закони Божі, їх там сотні тисяч, вони дуже швидко це хочуть просунути, а християни не кажуть. І коли не кажуть, значить тоді приймається, значить згодні. Все, ніхто не проти, згодні.
І тоді, відповідно, приймаються різні закони, а вони йдуть на шкоду. Тому що знову і знову виганяють Божий закон з нашого життя. Виганяють Ісуса, ось як ті гадаринці. Ісусе, йди, йди, йди від нас. <clears throat> Ми не хочемо твоєї присутності, ми не хочемо твоїх правил. У нас є свої правила. Закони свиней. Треба тут бізнес у нас. Ти і так нас позбавив дуже багатьох речей. Тому що ми втратили гроші, втратили свиней, втратили бізнес. А що нам з того? Що нам з того, що ти того біснуватого визволив, наприклад? Ось людина дуже часто так думає, що нам дала церква, наприклад? Дуже, часто, не часто, але є такі, що мені дала церква? На таке питання навіть не хочеться відповідати. Якщо людина нічого не зрозуміла, що дала церква, то їй нічого не поясниш. Треба лишити, нехай час вчить, життя вчить, Бог вчить. В кінці смерть, можливо, навчить, що таке церква, що вона дає. Але, звичайно, деколи це може бути пізно. Поки до людини дійде, що їй дала церква, вона може вже не мати часу на, скажімо, нову дорогу, допустимо, вже таку дорогу віри і дорогу життя з Богом. Тому Святе Письмо і всі події Святого Письма, які записані, вони завжди нам дають щось розуміти. Потрібно, звичайно, читати нам Слово Боже. Потрібно читати. Тому що воно має для нашого життя певний ключ, певний голос. І кожному з нас це дуже потрібно, тому що Божий голос, Боже Слово, присутність Ісуса – це останнє слово буде для нас, останнє слово Ісуса. І коли ми зрозуміємо, що нам казати перед Ісусом, коли ми зрозуміємо, як нам поступати перед Ним, це буде для нас здобуток великий, здобуток скарбу, Божого скарбу. Тому нехай Ісус, який приходить до нас, ніколи не відходить від нас засмучений, і щоб Він не було такого моменту, де прийде, стукає в двері, є такий образ, де стукає в двері Ісус. Або просто Він хоче прийти і почує, що людина скаже: Ісусе, ми зараз зайняті, ти там, можливо, пізніше, можливо, десь там, колись, колись, але зараз тут в мене дуже великі справи, плани і все таке. Це буде для нас втрата серйозна, тому що Ісус проходить і Він йде далі, Він не зупиняється. Якщо його тут не приймають, Він йде до сусідів наших. Якщо сусіди не приймають, Він йде до інших.
Він шукає тих, хто його прийме. І може не повернутися на другий раз, щоб знову спробувати до нас зайти. Може не повернутися. Бо він піде далі, там десь чекають, він чує крик душі. І він йде туди. Може від нас дуже далеко відійти, і годі нам потім буде до нього прийти. І це реально. У нас короткий час. У нас короткий час на цій землі, і він даний для того, щоб ми могли прийняти Ісуса, почути Його і піти за Ним. Як це робили сестри Лазаря разом з ним. Вони приймали Ісуса, слухали Його, в ногах сиділи, слухали і йшли за Ним до кінця. Тому це є дорога християнина. Прийняти Ісуса, почути Його і сказати: так, Ісусе, я хочу йти з Тобою. Здається, небагато слів, небагато рішень, але їх дуже непросто зробити. Бо коли той дух свиней захопив голову, захопив душі, емоції, почування, людині прийняти Ісуса тільки здається дуже просто. Насправді, їй треба над тим дуже серйозно задуматись, щоб часом Ісус не відійшов від нас, і потім ми десь його дуже шукали багато. Може шукали, а може не встигли навіть знайти. Тому хочемо, щоб Він прийшов до нас, щоб Він зайшов до нашого дому, щоб ми почули, що Він говорить для нас особисто. Для нас, ось, для нашої душі, змученої, втомленої, забутої всіма, може, незрозумілої, може, навіть нами самими, але Ісус її знає, розуміє, чує. Він знає, як їй допомогти, <clears throat> має силу. І головне, Він нас любить. Любить такою любов'ю, якої ніхто нас не любить. Навіть ми самі не любимо себе так, як любить нас Ісус. І тому Він йде за нас на хрест. За нас кожного, зокрема, не за масу, але за кожну особу. Ісус може сказати: я за тебе пішов на хрест. Я за тебе пішов. Я за тебе пішов. Ось колись, <clears throat> напевно, станемо перед Ним як суддю, і, можливо, не одна людина почує: я за тебе пішов на хрест. Чому ти мене не прийняв? Чи не прийняла? Питання для нас. Від нас відповідь має прийти. Яка вона буде? Також питання. Хай Бог дасть нам мудрість Духа Свого, щоб ми могли так йти разом з Ним і завжди Його чекати, коли Він прийде. Слава Ісусу Христу!